Каже, чоловік скрутив ліжко. Зараз йдемо роботу приймати. Йдемо, Камарочка, давай наверх. Пішли, пішли, будемо дивитися. Іди сюди, давай. Йдем, давай. Що він там накрутив? Побачимо, чи прибрав мусор тут. А, треба ще переставити. Зараз побачимо, темно. Зараз включу світло. Тинць. Красота! Красота! Боже, я довольна, що слон. Тільки не пригай, я зас- застелю. Не пригай. Ну, пойдет? Будемо сьогодні з тобою тут спати, да? Ні, ні, не лізь. Застелю по- потім. Не надо. На білий матрас. Боже, який м'ягусенький, ортопедичний. Боже, яка красота. Я навіть не думала, що колись я буду так радіти ліжку. Не лізь, комарик, не на, нормально. Роботу прийняли. Годиться, да? Ага. Скромненько, як то кажуть, но со вкусом. Огонь. Боже, я сьогодні висплюся. За рік і один місяць, мабуть, я сьогодні висплюся.